Гаряча пора для абітурієнтів. Вступна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року уже на старті. З понеділка, першого липня, розпочинається реєстрація електронних кабінетів. Саме вони, як і торік, будуть основним інструментом для вступу до університетів.
На платформі вступ є д б крапка гов крапка ю а створюється електронний кабінет вступника. Для того, щоб його створити, вступникам необхідно перше це ну, мати актуальний номер телефону, свою е, пошту. Поперед, наголошую або роблю таку ремарочку, що пошта мусить бути актуальна, тому що на неї під, прийде підтвердження е, реєстрації електронного кабінету. Ну, їм треба буде мати серію номер, там, атестат, свідоцтво про школу чи диплому, відповідно, який ступінь. Також туди підтягується номер і пін сертифікату З Н О, Ен Ем Те зараз, або електронного листка Є В І Ф В, якщо ми говоримо для магістрів, плюс вони загружають електронне фото і вже потім будуть подавати з нього документи. Тобто там нема нічого е, такого важкого створити.
Щоправда, наступні етапи вступної кампанії для бакалаврів та магістрів відбуваються по-різному. Подати документи на бакалаврат можна буде з дев'ятнадцятого липня, а завершиться реєстрація заяв тридцять першого липня. Тоді як для магістратури ці дати будуть перше та двадцять друге серпня відповідно. Однак для абітурієнтів, які вступають на основі співбесід або творчих конкурсів, реєстрація розпочнеться раніше, з третього липня.
Освітній рівень бакалавр. п'ятого серпня, до п'ятого серпня всі вступники отримують рекомендації на бюджет відповідно до широкого конкурсу, розподілу, який здійснюється Міністерством освіти. Після того вони мають три дні на виконання вимог до зарахування. І дев'ятого серпня ми будемо давати рекомендацію всім на платну форму навчання, на контракт. Зарахування е, остаточне буде тридцятого серпня. Магістри до двадцять четвертого серпня вони отримують рекомендації на бюджет, до двадцять восьмого будуть зараховані і контрактики. Тобто ми десь освітній процес весь почнемо з першого вересня.
Разом з тим, додатковий набір на контрактні місця буде тривати ще до жовтня. Електронні кабінети працюватимуть до тридцять першого числа. Ця дата і стане завершенням вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.